Скоби, цвяхи, плівки та шанцевий інструмент. Необхідні знаряддя для облаштування бліндажів та окопів міжрегіональний координаційний ГумШтаб передав 4 бригадам, які базуються у Вінниці та області. Втім, нині боронять незалежність на передовій.
Оця необхідна річ, не кажеться, на перший взгляд, нібито металолом, нібито ржава железяка, але вона береже життя наших бійців на передовій.
Саме скобами скріплюють дошки під час облаштування окопів.
Над бліндажем вони скрепляються одним з другим. Потім кладеться, просипається слоєм землі, другий слой бревен. Воно збирається і цепляється, тримає так, просипається землю. Третій слой бревен. Такі 3-4 шара захищає наших захисників від враження снарядів, осколків, уламків, землі і куль.
Такі інструменти на передовій потрібні постійно, кажуть військові, тому завжди раді, коли отримують підсилення.
Там кожен день щось міняється. Або наступальні дії, або дії оборонні, відходять хлопці. Ну, постійно потрібно обладнувати нові місця. Це не так, що ти там зайняв позицію і стоїш до скону, як то кажуть. Постійно в русі, постійно потрібно обладнувати.
ГумШтаб вже не вперше закриває потреби вінницьких бригад та підрозділів. За більш як рік роботи благодійники змогли налагодити успішну комунікацію, аби якомога швидше та якісніше відправляти допомогу.
Постійно якісь відповідні запити, звичайно, для того, щоб зібрати по цим запитам ту чи іншу там продукцію чи те, що необхідно, треба час, але ми достатньо оперативно вирішуємо. І тут хотів би подякувати і депутатському корпусу обласної ради, і депутатському корпусу Вінницької міської ради. Достатньо потужна команда, представникам територіальних громад Вінницької області. І я переконаний, що саме в згуртованості всієї української нації ми однозначно переможемо.
Цього разу у вантажах передали і великодні смаколики. З хорошими думками, позитивним зарядом та любов'ю паски пекли родини міських та обласних депутатів. Підтримали ініціативу і мешканці громад.
Це такий дуже хороший ретріт і для нас був. Це ще та хороша арт-терапія, я б сказала. Випекли паски півкілограмові з цукатами, з шоколадними осколками. Дай Бог, щоб це були єдині осколки, які прийдуть до наших хлопців в цьому році.
Разом змогли приготувати більше 3000 пасок. Так, згуртувавшись, змогли продовжити акцію «Подаруй військовим смак домашнього тепла».
Паски випікалися і на невеличких підприємствах, і в родинах, і випікалися, і діти-переселенці їх прикрашали, малювали малюнки. До Великодніх свят, чисто четвер, ми хотіли їх передати для того, щоб наші військові на Пасху змогли покуштувати частинку і смак вінницького домашнього тепла.
А для коригування артилерії одна з бригад отримала 4 планшети.
Береже наших захисників і допомагає перемагати ворога.
Дякую.
Від нас, від нашої команди і обласної, і міської ради.
Антикризова команда гумштабу розуміє, часу та права на втому у них немає, тому продовжують працювати на повну у різних напрямках.
Гуманітарний штаб Володимир Гройсман робить акцент на тому, щоб постійно тримати зв'язок з нашими військовими, і не тільки там до свят, але моніторячи проблематику і потребу, ми виходимо на, скажімо, забезпечення їхніх запитів. Це не вперше і це не востаннє, тому що війна продовжується і ми повинні підтримувати наші Збройні сили, що ми і робимо.
Гарною традицією стали і подарунки від діток. Малеча підготувала яскраві малюнки зі словами підтримки та вдячності оборонцям України.